Вітаю вас на каналі Salesforce Community Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про те, як інтегрувати Telegram Salesforce, використовуючи webhook та public site, а також полегшимо процес спілкування з клієнтом через Automation Tools та L W C Component. Перш за все, необхідно створити власного Telegram-бота. Для цього необхідно зайти в застосунок Telegram і виконати такі кроки. У пошукову стрічку необхідно ввести BotFather. Після цього почнемо роботу з ботом. Необхідно натиснути Старт. Далі обираємо пункт New Bot. Вводимо назву Telegram-бота, а також username бота, використовуючи Camel Case або Snake Case. Готово. Після цих операцій наш бот буде створено. І BotFather поділиться з нами токеном для взаємодії з ботом та посиланням для того, щоб користувачі змогли знайти його. Оскільки метою нашого застосунку є те, щоб ми могли спілкуватися з клієнтами, необхідно налаштувати нашу організацію в Salesforce. Процес спілкування буде відбуватися наступним чином. Клієнт знаходить нашого Telegram-бота та починає з ним взаємодіяти через команду Start. Ми повинні отримати ідентифікатор чату, щоб потім мати змогу надсилати повідомлення клієнту. Для цього нам необхідно використати webhook listener, який може перехоплювати події, які надходять від користувача. Наприклад, створити новий запис для об'єкту Contact. Для цього нам потрібно створити webhook. Використовуючи будь-який веб-браузер, вводимо в адресну стрічку наше готове U R L-посилання. Клікабельне посилання залишимо в описі під відео. Тиснемо Enter. При успішному результаті ми отримаємо веб-сторінку з таким вмістом. Це означає, що webhook був встановлений та готовий реагувати на повідомлення, які буде надсилати користувач з додатку Telegram. Наступним кроком буде налаштування нашої Salesforce організації. Спочатку нам необхідно додати Telegram A P I до Remote Site Settings. У цьому розділі вводимо Remote Site Name. У нашому випадку це Telegram A P I та Remote Site U R L. Також важливо проконтролювати, чи навпроти пункту Active присутня галочка, яка відповідає за те, чи буде цей Remote Site активним. Наступним кроком необхідно зберегти Telegram Bot A P I Key, який нам надіслав BotFather при створенні нашого бота, у Custom Settings. Тут потрібно ввести Label та A P I Name. Далі Setting Type List, Visibility Public, далі натиснути Save. У розділі Custom Fields необхідно створити нове поле з типом Text. Далі заповнити інформацію про поле, а саме Field Label Token, Length двісті п'ятдесят п'ять, Field Name, Token C. У новостворене поле токен потрібно додати значення. Далі вписуємо ім'я, у нашому випадку це токен, та сам токен, який нам видав BotFather у поле знизу. Не забувайте про те, що нам потрібно зберігати дані про чат з кожним користувачем, а саме ідентифікатор чату. Цю інформацію ми можемо зберегти в об'єкті під назвою Contact, створивши там нове кастомне поле. Називаємо поле Telegram User I D та A P I Name Telegram User I D. Готово. На цьому етапі ми завершили налаштування нашої організації. Далі перейдемо безпосередньо до коду. Клас Telegram Webhook слухає та відловлює повідомлення, які юзер надсилає з застосунку Telegram. Зверніть увагу на дану анотацію, де Telegram Webhook – це U R L Mapping, який ми вказували раніше при створенні webhook. У цьому класі присутні два методи: CreateUser для створення нового запису для об'єкта Contact, SendMessage – метод для відправки користувачу повідомлення про реєстрацію або про те, що користувач вже зареєстрований. Додатковий Apex клас для відправки запиту до Telegram, який називається Telegram Utility. Зверху ми дістаємо токен Telegram бота, який ми раніше зберегли у Custom Settings. Також тут присутній метод SendMessage, який відправляє H T T P request до нашого Telegram бота, який в свою чергу показує користувачу повідомлення. Готово. Тепер, коли користувач розпочне роботу з нашим Telegram ботом, йому прийде ось таке сповіщення. І в об'єкті Contact з'явиться новий запис про даного юзера при успішній реєстрації. Готово. Ми з'єднали Telegram-бота з нашою Salesforce організацією. Наступним кроком необхідно створити Custom Lightning Component і додати його на Contact Record Page для того, щоб спростити спілкування з клієнтом. Для того, щоб вводити повідомлення та надіслати його по кнопці, ми створили L W C компоненту Send Message to Telegram та помістили її на Contact Record Page. Компонент Lightning Text Area був використаний для створення поля для вводу текста. Компонент Lightning Button був використаний для створення кнопки, натиснувши на яку буде надіслане повідомлення з текстом, який був вписаний у поле вище. Реагує на натиск кнопки Event onClick, який в свою чергу викликає функцію HandleClick. Функція HandleClick викликає інакшу функцію, яка називається SendMessage. У ній ми звертаємось до методу SendMessage, який був імпортований з класу SendMessageToTelegram Controller. Для цього методу ми передаємо дані для двох параметрів. Для Contact I D this Record I D, який тримає в собі I D рекорду контакта, для якого ми хочемо відправити повідомлення. Для Message Body Text Area Value, який містить текст для повідомлення, який ми ввели у нашій компоненті на Contact Record Page. Метод SendMessage викликає уже знайомий нам метод SendMessage з класу Telegram Utility та передає туди дані такі як I D рекорда та текст повідомлення. Тепер, якщо ми надішлемо повідомлення, клієнт побачить його у чаті з Telegram-ботом. Ми можемо використовувати Automation Tools для побудови автоматизованого процесу надсилання сповіщення про зміну електронної адреси контакту. Для цього використовуємо Flow Builder, який буде викликати логіку відправки повідомлення користувачу з Apex класу. Спершу перейдемо до класу Telegram Invocable. У ньому є Invocable метод, який спрацьовує тоді, коли імейл користувача змінюється, та надсилає відповідне повідомлення за допомогою уже відомого нам методу SendMessage з класу Telegram Utility. Отже, перейдемо у розділ Setup. Виберемо вкладку Home, введемо Flows та оберемо цей пункт. Далі обираємо тип Flow, Record Trigger Flow і натискаємо Create. Далі проводимо такі налаштування: Object, Contact, Trigger the flow when a record is updated, Condition Requirements, all conditions are met, Field Email, Operator is change, Value True, When to run the flow for updated records. First option – Optimize the flow for actions and related records. Після налаштувань натискаємо Done. Далі додаємо ще один елемент та обираємо Action в розділі Interaction. Переходимо до налаштувань Filter by Type та обираємо Apex Action. Action Send via Telegram – це invocable метод у класі Telegram Invocable. Label Send to Telegram. A P I Name Send to Telegram. Contact I D вмикаємо повзунок Record I D. Для опції Message теж спершу треба увімкнути повзунок. Вводимо New Resource та обираємо формула і вводимо параметри. Resource Type – формула, A P I Name – Message, Data Type – Text, формула Your email was updated in Salesforce два плюс Record Email. Не забуваємо перевірити, чи наш вираз є валідним. Для цього натискаємо Check Syntax. Після цього натискаємо Done, зберігаємо Save та активуємо Flow. Activate. Готово. Тепер, якщо ми спробуємо змінити імейл у контакту, нам прийде ось таке оповіщення в Telegram. Отже, у цьому відео ми розглянули, як саме можна поєднати Salesforce з Telegram. За допомогою webhook зробили власну L W C компоненту для відправки повідомлення з організації до месенджера, а також використали Flow Builder для створення автоматичного оповіщення користувача в Telegram при зміні електронної адреси. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок, щоб завжди знати про вихід нових відео. Миру вам і до зустрічі у нових відео.